Христос Воскрес! Хочу подякувати на сьогодні Господу Богу і Матінці Божій за здоров'я Богдана, який попав в аварію тут у нас, в Франківську, і лежав 2 дні лежав в реанімації, що лікарі сказали, що це вже неможливо, що він прийде до себе. Що лежав в комі, і подзвонила я пані Дарії, мамі отця Олега, щоб всі молилися і цій спільноті. І сталося так, що він прийшов до себе. Лікарі дуже були здивовані і кажуть, що це дитина Бога заслужила, чи може в родині хтось, що це стається одна дитина на мільйон. І дуже всі були здивовані цьому чуду і кажуть, бо це тільки молитви могли спасти цю дитину. Дякую Господу Богу, що він зараз вийшов з лікарні і вже здоровий. Слава Господу Богу! Христос Воскрес!
Ісусу Христу. Я вже сюди на молитву ходжу вже 6 років, давала багато свідчень. І дам за вчорашній день свідчення. Дитина доньки 3 дні так вночі плакала, що не можна було ради дати, нічого не можна було її успокояти нічим. І це. І так, як мені, ну ніяк щось забуло, що можна подзвонити до отця Олега. Що ми даємо, ну ледве-ледве свячену воду, кроплю, все. Трошки сі успокоїть, і знову плаче, і знову плаче, і на другий день, і таке неспокійне. Ну так і таке було сильно, пручалося, плакало, аж синіло. І каже мій чоловік, то певне вроки. Ну та вроки ніде не буду йти. І я собі вчора так дійшло до мене, ну що я не подзвонила до цього часу до отця Олега, я подзвонила до пані Дар'ї. І кажу, пані Дар'я таке пояснила, вона каже, добре, моліться. І ви знаєте що? Що так дитина спала, зразу заснула, що цілу ніч я рано пішла до доньки і кажу, ну як там малий? І каже, цілу ніч спав, сьогодні ранком вже встав, бігає, та й би нічого не було, а то ні їв, ні спав. Може, то і якісь вроки, я знаю, що то було. І ще хочу одне свідчення дати. В сина дитина вродилася, а що кривошия сказали, при родах покрутили шию. І сильно біда, бо така коло шиї було таке, як голуб'єче яйце, так на м'язі було. Ну і всі переживали, вона пішла до дитячої там лікарні, їй сказали, що треба масажі робити, то все. Вона лишилась на масажі. Ну і дитина, як робила масаж, дуже сильно плакала. Так сильно плакала, що на другий день дитина дістала температуру. Я кажу до невістки: Христина, йди додому, масажистка буде приходити додому, буде робити масаж, бо ще дитина, каже, з того всього ще щось дістане.
Прийшла сюди і кажу отцю Олегу, все пояснила, все, як що отець Олег каже, ну добре, будемо всі молити і ви всі молити. Ми всі вдома і молимо, і все. Ну десь тому 3 неділі це було. Була дуже сильна молитва. І я відчула зразу, бо я молилася цілий час за дитину. І прийшла додому, приїхала і дзвоню зразу і кажу: Христина, ну як там дитина? А вона каже, та нічого, як було. Я кажу, я тебе дуже прошу, піди подивися. А вона каже, а що таке? Я кажу, отець Олег молився і кажу, дуже, дуже була сильна молитва, мені щось так здалося, дуже сильно, бо я це відчула. Вона каже, ви знаєте, що щось сховалось, нема, трошки лише, каже, лишилось. Я кажу, вже молися з сином. І ви знаєте, з того часу легше дитині, легше і легше. Ще трошки чуть-чуть є, ну щоб ви були, подивилися, яке то було страшне, маленька дитина, а тут на м'язі коло шиї таке, як яйце. Дуже страшно було. І лікарі кажуть, ой, то треба, певне, до 5 разів десь до року треба ходити на масажі, і то ще не знати, як то буде. Дуже дякую, що в нас є отець Олег. Дякую Господу Богу, що Господь Бог нагородив нас таким священником, що молиться, що Бог його вислуховує, що нагородив його Бог даром зцілювати, допомагати в будь-яких ситуаціях. Слава Ісусу Христу!
Христос воскрес. Я хочу дати таке свідчення, що у четвер стало у п'ятницю моєї сестри внук випив, хімію, мені сказали, а це є то, що миється посуду. Дитина маленька, рочок. І дуже в тяжкому стані був, зразу вони, добре, що дитина ще зразу вони, що вирвала трошки, але забрали в лікарню і дуже всі переживали. Я зразу подзвонила до пані Дар'ї, до мами отця Олега, і отець Олег молився, ми всі молилися, і я зразу на службу Божу дала. І дякую Господу Богу, що вже виписали додому, вже на Великдень був вдома, ще, правда, кололи, але вже дитині добре і дитина здорова. Що переживали, що буде щось гірше, але дякуємо Господу Богу, що все обійшлося дуже добре.